Зачіпка, реакція, переключення, збентеження, розплата. Це проста схема найпростішої психологічної гри. Її особливості, види, ознаки і способи переграти чи зупинити обговорювали під час зустрічі у рамках проєкту «Тато.хаб» в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Учасники зареєструвалися на так званий майстер-клас із різних причин.
Ми часто відвідуємо зустрічі, і нам дуже тут подобається. Всі зустрічі проходять дуже гарно, в дуже гарній атмосфері, тому ми ходимо сюди на постійній основі.
Побачила, по-перше, інформацію в інтернеті, мене зацікавило, тому що мала вільний вечір, то вирішила, да, взагалі цікавить тема психології, тому вирішила завітати.
Намагається не пропускати зустрічі фотохудожниця Кетрін Кіш, бо цікавиться психологією і такі тренінги їй допомагають у професійній діяльності.
Я дуже люблю заходи від Тато.хаб, особливо ті, які проводить психологиня Олена Пітух, тому що сама вивчаю психологію, планую по можливості вивчитись на практикуючого психолога, тому для мене це цікаво. Окрім того, я фотохудожниця, роблю соціальні фотопроекти і, відповідно, через соціальні фотопроекти намагаюся допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, підтримку. Знову ж таки, в даному випадку психологія мені допомагає.
Любомир родом із Івано-Франківська, проживає у Львові, в Ужгород приїхав на один день, побачив анонс події і вирішив доєднатися.
Поки нічого не знаю. Е, очікую просто нові знайомства. Е, очікую, в принципі, розуміння, що тут відбувається.
Чи відомо вам щось про проєкт «Тато.хаб»?
<laughs> От. Е, дізнався тільки сьогодні по ку ар-коду якраз з банерів. Будь-яка громадська діяльність зараз важлива.
Психологічні тренінги у «Тато.хаб» популярні. Психологиня проєкту Олена Пітух відмічає, тематику люди обирають легку, наближену до розважальної і, навпаки, непросту про тривоги і депресії.
Зараз ми помічаємо, що найбільше відстежується бажання людей на ресурсні якісь заходи, да, от такі от там, про щось таке цікаве, веселе, в такому невимушеному форматі. Да, і точно відстежується така тенденція про те, що дуже багато школ батьківства нашого відвідують, тобто таке усвідомлене батьківство, воно процвітає в нашому місті. І все, що пов'язано з тривогою. Да, зараз багато стресу і тривоги, тому люди шукають відповіді, хочуть зрозуміти, що відбувається з ними, як їм собі допомогти.
Власне, проєкт «Тато.хаб» має на меті задовільнити якомога більше потреб суспільства. У дві тисячі двадцять четвертому році активно продовжив свою місію і не лише в Ужгороді.
А в цьому році ми запустили наш проект і пробуємо брати наші інші громади закарпатські. Ми спочатку обрали Мукачево, і у нас там працює теж психолог нашого проекту, який працює і з батьками, і з дітками, і теж ті ж пріоритетні напрямки, які ми розвивали протягом двох років в Ужгороді, будемо робити і там. Ми Мукачевом не обмежимося, тому що закарпатські територіальні громади теж потребують таких проєктів і таких знань і інформації, які дає Тато.хаб. Ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.
Усі анонси заходів проєкту «Тато.хаб» публікують у мережі Facebook. Участь у них безкоштовна, реєстрація обов'язкова.